Дощ як з відра, навіть не рятують парасольки, проте народ не розходиться. На Горького біля одного з подвір'їв у селі Копили вулична рада.
Хочу дитячий майданчик побудувати в мене на городі. Забирають землю.
Валентина Миколаївна Васевич тут прожила 75 років. На землі, яку в неї хочуть відібрати, достигає городина. Жінка говорить, ділянку отримала у спадок і все життя вважала своєю.
До війни батькові виділили цей, моєму батькові цей участок ще до війни. Він почав будувати хату оцю перед, після війни закінчив. Жили тут всю дорогу, все. І тепер кажуть, що це не моя земля.
Нещодавно жінка дізналася, що приватизовано тільки частину подвір'я і звернулася до сільської ради, щоб оформити ділянку під ведення господарства. Сільський голова відмовилася.
Там виявилася путаниця в документах. Да? Ви, мабуть, бачили, що внесені всі об'єкти, а розміри поставлені тільки ті, які в приватизаційному акті 98-го року ще внесені.
Дана територія перебуває по категорії земель землі житлової і громадської забудови. Тобто тут можна або житлову забудову проводити, або громадську. В зв'язку з тим, що дана категорія не підпадає під це цільове використання, їй було відмовлено у наданні дозволу. Потім у нас іще в сільській раді існує пільгова черга, позачергова, як кажуть, їх називають, учасників бойових дій, АТО.
На город Валентини Миколаївни накинули оком, коли постало питання з дитячим майданчиком. На вулиці 20 дітей, а гратися їм ніде, кажуть батьки.
Наші діти граються на трасі. Їздять машини, в нас немає ніяких загоражуючих средств.
На сесії сільська рада постановила виділити земельну ділянку на вулиці Горького біля будинку Васевич. Юристи у рішеннях сесії знаходять порушення. Мовляв, якщо мова йде про земельну ділянку, має бути технічна документація із визначеними координатами та межами.
Якщо ви подивитесь текст того рішення, ви не побачите, що то земельна ділянка, де вона знаходиться. І ну, таким успіхом можна казати про будь-яку земельну ділянку, яка знаходиться в селі Копили на вулиці Горька.
Правозахисники кажуть, жінка може оскаржувати рішення сесії в суді, а від нового року матиме додаткові шанси узаконити земельну ділянку.
1 січня 2017 року вона вже може ну, звернутися з приводу того, щоб цю земельну ділянку їй передали за набувальною давністю, так, як ми так називаємо. Земельний кодекс передбачає, що якщо особа без перешкод, ну, скажімо так, відкрито користувалася земельною ділянкою понад 15 років, починаючи з 1 січня 2012, 2002 року.
Сільський голова говорить, має заяви на землю і від атовців, проте жодної сотки тут не отримав ніхто. Території соснового лісу давно розібрані. Серед їх власників називають відомих людей Полтави. Щодо бабусиного городу, люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, не підходить він для дитячого майданчика.
Во-первых, лінія електропередач 10 тисяч вольт. Наводка велика дуже йде. Вже тут нельзя детську площадку ставити. Ну, а мені є просто, ну, жителька, вона жила тут і по-людськи поступити просто і все. І віддати в пользування Василю.